А по смерті Ахава збунтувався Моав на Ізраїля. А Ахазія випав через грати в своїй горниці, що в Самарії, та й захворів. І послав він послів, і сказав до них: «Ідіть, запитайте Ваал-Зевува, екронського бога, чи видужую я з своєї цієї хвороби». А ангел Господній говорив до тішб'янина Іллі: «Устань, вийди назустріч послів самарійського царя та й скажи їм, чи через те, що нема в Ізраїлі Бога, ви йдете питатися Ваал-Зевува, екронського бога. Тому так сказав Господь, із того ліжка, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. І пішов Ілля. І вернулися посли до царя, а він сказав до них, що це ви вернулися. А вони відказали йому: назустріч нам вийшов один чоловік, і сказав нам: ідіть, верніться до царя, що послав вас, і скажіть йому, так сказав Господь, чи через те, що нема в Ізраїлі Бога, ти посилаєш вивідати Ваал-Зевува, екронського бога. Тому те ложе, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. А він їм сказав, якого вигляду той чоловік, що вийшов назустріч вас, і говорив вам оці слова. Вони ж відказали, це чоловік волохатий, а шкуряний пояс оперезаний на стегнах його. А він сказав, це тішб'янин Ілля. І послав він до нього п'ятидесятника та його п'ятидесятку. І вийшов він до нього, аж ось він сидить на верхів'ї гори. І сказав він до нього, чоловіче Божий, цар сказав, зійди ж і звідти. А Ілля відповів і говорив до того п'ятидесятника, а якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та п'ятидесятку твою. І зійшов із неба огонь, і пожер його та його п'ятидесятку. І цар знову послав до нього іншого п'ятидесятника та його п'ятидесятку. І він відповів і сказав до нього, чоловіче Божий, отак сказав цар, зійди ж скоро. І відповів Ілля та й сказав до нього, якщо я Божий чоловік, нехай зійде з неба огонь, і нехай пожере тебе та твою п'ятидесятку. І зійшов із неба Божий огонь, і пожер його та його п'ятидесятку. І знову послав він третього п'ятидесятника та його п'ятидесятку. І вийшов, і прийшов третій п'ятидесятник, та й упав на коліна свої перед Іллею, і благав його та до нього говорив, чоловіче Божий, нехай же буде дорога душа моя та душа твоїх рабів, тих п'ятидесяти, в очах твоїх. Ось зійшов був огонь із неба, та й пожер тих двох перших п'ятидесятників та їхні п'ятидесятки, а тепер нехай буде дорога душа моя в очах твоїх. А ангел Господній сказав до Іллі, зійди з ним, не бійся його. І він устав, і зійшов з ним до царя.
Та й сказав до нього: так сказав Господь, тому, що ти посилав послів, щоб вивідати від Ваал-Зевува, екронського бога, ніби в Ізраїлі нема бога, щоб вивідати слова його. Тому те ложе, що на нього ти ліг, не встанеш із нього, бо напевно помреш. І той помер, за словом Господа, що говорив до Іллі, а замість нього зацарював Єгорам, другого року Єгорама, сина Йосафата, Юдиного царя, бо не було в нього сина. А решта діл Ахазії, що він зробив був, ото вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів.